Настя Станко, маленька ракета, яка сьогодні прокинулася в Луганській області, опинилася ввечері в Донецькій області.
Який вечір? Вдень вже вона була.
Вже вдень, та оббігавши весь Маріуполь, зібравши дуже скажену купу матеріалу, ну зараз будемо намагатися підсумувати сьогоднішній день з Настею. Насте, привіт ще раз вкотре. Розкажи, будь ласка, що нового ти дізналася за останні кілька годин?
Їдемо ми, власне, з патрулювання цього східного кварталу Маріуполя. Друзі, що я вам скажу, спочатку дуже страшно взагалі тут повертатися, тому що мені, якщо чесно, вже страшно після всіх обстрілів, у нас трохи машина скрипить, в мене враження, що ця міна так свистить. Знаєте, але потім я так, ця машина наша скрипить, все нормально. Але от коли ми побачили міліціонерів, ніколи не думала, що це скажу, донецьких, так, то ми якось одразу заспокоїлися, їх направду багато, направду ми зустріли.
Так, зависла трохи відео та із Настю, тому що вона є в дорозі і сказала, що вона повертається із патрулювання.
Трошки підвисли ми, так.
Дивна така фраза, Настя каже, тут трохи страшно, для Станко трохи страшно, насправді це дійсно є страшно, тому що Настя наша нічого не боїться і залазить у такі місця, де насправді інші би журналісти би не залізли, скажімо так. От Настя повертається з патрулювання міста разом із паном Амброськіним, вони їздили, так?
Ну, поки ми з Настею намагаємося встановити зв'язок, я дуже попрошу зараз Кирила Кондратьєва дати плазму, тому що тут трошки намалювали, ну, топорно, звісно, але що зробити, це інфографіка за даними моніторингової місії ОБСЄ, з яких точок відбувався обстріл Восточного. Восточний – це якраз район Маріуполя, який зазнав найбільше руйнувань. Отже, установка «Град» була встановлена близько Куликова, установка «Ураган» близько Заїченко чи Заїченко. От біля цих населених пунктів були встановлені реактивні системи залпового вогню. Ну і повертається, кажуть, до нас Настя Станко. Настя, продовжуй, будь ласка. Ми останнє те, що ми чули, це те, що ти повертаєшся з патрулювання і що тобі страшно, тому що скрипить автомобіль.
Чуєш, Настю? Настю?
Так, чую, в нас трошки, може, тут пропадає інтернет, бо ми їдемо в машині до свого, що зараз ми будемо відео представити.
Так.
Отже, ну, в людей немає опалення, і в них немає вікон майже ніде. Тобто люди повертаються потрохи до своїх будинків, тому що включили Де світло, і народ повертається. Зранку він втік, коли почалися обстріли, зараз вертається. Але ми таку картину, наприклад, ми трохи перевіряли бомбосховище, і в одному підвалі під багатоквартирним будинком побачили сім'ю, мама з чотирьохмісячною дитиною. І вони там з 9 ранку сидять, як почалися обстріли, так вони до сих пір сидять, не виходять нікуди, тому що бояться, що знову почнуть стріляти. Оскільки дитина маленька, мама боїться за цю дитину. І коли вже ми з міліціонерами прийшли, вони кажуть, ми вас давайте в готель відвеземо, хоча б там поспіть ніч, там хтось поохороняє вашу квартиру, в якій там теж все повилітало з вікна, то й вона все-таки погодилася поїхати в цей готель. Така картина, здавалося б, ніби вже звична, але насправді, ну, дитина ця там 12 годин чи більше сидить в цьому підвалі, де немає чим дихати, добре, що не так вже й холодно. І такі поодинокі випадки, ну уявіть собі, люди вертаються страшно, люди вертаються, в них нема скла в вікнах, ще там щось поперевертало в хатах, десь хтось поранений забрали, а в кварталі темно і всюди валяється купу скла з цих будинків, тобто просто ходиш по склу. Але все-таки патрулі оці, от вони якусь вселяють впевненість в тому, що все там буде нормально. І ми так теж походили, подивилися і заспокоїлись, бо спочатку нам було дуже страшно також туди їхати, тим більше, що ми чуємо обстріли десь в районі 14-го блокпоста, це дуже близько біля Маріуполя. От ми чули, що щось бахкало, а що не знаємо, чи це наші, чи це їхні, але от обстріли ми чули. Ось така інформація остання. Завтра будуть також патрулювати, будуть трохи міняти там караули, показали нам міліціонери і свої, що казали, що самі них сьогодні зранку ховалися, там вони розгорнули в цьому східному кварталі штаб. Ну а вже місцева влада займається евакуацією населення, зробили вони там спільно з Червоним Хрестом будинки тут в центрі віддали людям деяким, там дитсадки, щоб люди десь могли поселитися, ті, хто взагалі без нормального там житла залишився. І вже завтра будемо ранкову інформацію, поїдемо в центр переливання крові, де люди з 7:30 мають в чергу ставати для того, щоб допомогти пораненим. І будемо на відбудові цих будинків. Люди скликають толоку на завтра на 8 ранку в цей східний квартал, східний мікрорайон, то будемо також звідти вже вам передавати останні новини. Ну і поїдемо, звісно, в лікарню. На цьому поки що прощаємося. Ну і відео з цього нашого нічного патрулювання вже, думаю, зранку покажемо всім глядачам Громадського.
Дякую, Настя. Дякую, що так оперативно і так багато для нас включалася. Бережіть себе, колеги.
Погано вас чую, але...
Та.
Ми тебе любимо, Насте.
Кажемо, бережи себе.
Працюєте до ночі, ми не встигаємо, правда, слідкувати за всім, що ви показуєте, яку інформацію здобуваєте, тому що ми самі тут бігаємо, літаємо, намагаємося щось дізнатися, що відбувається. А ситуація дійсно дуже і дуже, якби, ну, неприємна, тим більше, що ми, коли приїхали, це все в крові, все це люди просто в шоковому стані, багато хто плакав. Але зараз я бачу, що менш-більш народ заспокоївся, насправді, що якось, ну, намагаються якось все-таки владнатися з цією ситуацією. І насправді те, як патрулюють, те, як там влада справляється місцева, ну, нам здалося, що це нормально все так.
Зрозуміло, дякую за включення. І чекаємо завтра зранку, як ти вже й пообіцяла нам, глядачам, матеріали з нічного чергування. Настя Станко перебуває у Маріуполі.